1 вересня з нагоди храмового свята до церкви чуда святого архистратига Михаїла, який знаходиться в місті Яремче Дора, з душпастирським візитом завітав преосвященний владика Василій Івасюк, правлячий єпископ Коломийської єпархії УГКЦ. Під час архієрейської літургії єпарху Коломийському співслужили отець Іван Лейбюк, парох храму, та численні священнослужителі. Після літургії владика Василій разом з духовенством відслужив на подвір'ї чин малого освячення води. Цьогорічне свято першого дзвоника в католицькій школі святого Івана Павла II відзначалося не лише початком нового навчального року, а й п'ятою річницею заснування навчального закладу. 2 вересня на подвір'ї школи зібралися учні, вчителі, батьки та гості для урочистого початку нового навчального року. Привітати присутніх завітали єпископ-помічник Коломийської єпархії Кир Петро Голіней та директор благодійного фонду «Карітас Коломия» отець Сергій Триф'як. Урочистості розпочалися з виконання державного та духовного гімнів України, після чого владика Петро благословив учнів та вчителів на мирний і успішний навчальний рік. 3 вересня в стінах єпархіального управління Коломийської єпархії відбулася зустріч преосвященного владики Петра з випускниками Івано-Франківської духовної семінарії. Під час розмови із семінаристами архієрей наголосив, що душпастирська практика є важливою для студентів, оскільки дозволяє їм краще побачити особливості парафіяльної праці та священничого служіння. 4 вересня єпископ-помічник відвідав Івано-Франківську духовну семінарію імені священномученика Йосафата, де зустрівся із студентами Коломийської єпархії. Семінаристи мали можливість поспілкуватися з єпископом щодо основ ведення духовного життя. Опісля відбулися вибори нових старост та віце-старости для семінаристів Коломийської єпархії. Згідно результатів таємного голосування, старостою обрано брата Дмитра Нагорняка, студента п'ятого курсу, а віце-старостою став брат Роман Гереш, студент четвертого курсу. 5 вересня у стінах єпархіального управління відбулися збори протопресвітерів, які очолив єпарх Коломийський Кир Василій Івасюк. Засідання розпочалося молитвою, після чого священники мали можливість виступити з доповідями та обговорити актуальні питання. З 9 по 21 вересня у Марійському духовному центрі Зарваниця проходили реколекції для священнослужителів Коломийської єпархії. Духовенство було поділене на три групи, кожна з яких проводила дні духовної віднови згідно визначених дат. Реколекції священникам давав отець Роман Тереховський, постулятор місії Постуляційний центр беатифікації і канонізації святих УГКЦ. 14 вересня з нагоди храмового празника у церкві Воздвиження Чесного Хреста, що в місті Надвірна, була відслужена архієрейська божественна літургія, яку очолив преосвященний владика Василій Івасюк. А також були уділені ієрейські свячення дияконові Андрію Онуфраку. Після херувимської пісні відбулася ієрейська хіротонія. По завершенні богослужіння єпископ подякував пароху церкви за відповідальне священниче служіння, а новопоставлений ієрей отець Андрій Онуфрак подякував архієрею за дар священства.
2024 рік став особливим для благодійного фонду «Карітас Коломия», адже він відзначає своє 30-ліття. Це три десятиліття, присвячені не просто роботі, а служінню людям, що потребують допомоги. У ці роки «Карітас Коломия» став надійною опорою для тисяч нужденних, вклавши частину добра у кожну зворушену душу. Святкування відбулося 17 вересня в катедральному соборі Преображення Христового у місті Коломия. Архієрейську літургію очолив преосвященний владика Василій Івасюк. Єпископ Петро Голіней узяв участь у щорічному формаційному курсі для нових єпископів, які проходили в Римі впродовж 15-21 вересня. Протягом свого перебування в Італії єпископ також відвідав місцеві парафії УГКЦ, зокрема такі міста, як Ріміні, Католіка та Пезаро. 18 вересня на території Івано-Франківського обласного госпіталю ветеранів війни в місті Коломиї відбувся концерт для поранених військовослужбовців, пацієнтів та медиків військового шпиталю. Виступ провів оркестр 50-го полку імені полковника Семена Височина Національної гвардії України. До рекреації долучився і єпископ Василій. Архієрей привіз із собою подарунки для військових. 21 вересня у відпустовому центрі «Богородична святиня» села Товмачик відбулася особлива проща, яка об'єднала учнів катехитичних шкіл та молодіжні спільноти Коломийської єпархії. Проща розпочалася літургією, яку очолив єпарх Коломийський. Після богослужіння основна частина програми продовжилася під керівництвом випускників школи християнського аніматора, які організовували для молоді цікавий квест. 22 вересня на парафії Благовіщення Пресвятої Богородиці в селі Тулова преосвященним владикою Василієм Івасюком було відслужена архієрейська божественна літургія та уділені ієрейські свячення дияконові Дмитрові Гаврилашу. Після душпастирського слова відбулася ієрейська хіротонія, в часі якої архієрей рукоположив диякона Дмитра Гаврилаша у сан пресвітера. Після богослужіння єпископ привітав новопоставленого священника. Сам ієрей подякував владиці Василію за дар священства, батькам та дружині за любов та підтримку. 21-22 вересня преосвященний владика Петро Голіней взяв участь у богослужінні в соборі Святої Софії в Римі, де відбулося паломництво з нагоди 40-ї річниці від дня смерті патріарха Йосипа Сліпого та 55-ї річниці від дня посвячення собору Святої Софії в Римі. Увечері 22 вересня владика Петро на прохання владики Діонізія Ляховича, апостольського екзарха в Італії, очолив акафіст до Пречистої Діви Марії у храмі Жировицької Божої Матері і святих мучеників Сергія і Вакха в Римі. 26 вересня преосвященні владики Кир Василій Івасюк та Кир Петро Голіней взяли участь у сьомому синоді єпископів Івано-Франківської митрополії УГКЦ, який відбувся у місті Чернівці. Практичні кроки втілення рішень синоду єпископів УГКЦ 2024 року щодо головної теми «Бути благовісниками надії євангелізації в контексті війни».
28 вересня в Коломийському катедральному соборі Преображення Христового відбувся День катехита Коломийської єпархії. Урочистість розпочалася архієрейською божественною літургією, яку очолив преосвященний владика Василій Івасюк у співслужінні преосвященного владики Петра Голінея, єпископа-помічника, отця Ярослава Врублевського, голови катехитичної комісії єпархії, отця Захара Михасюти, директора Дяківського катехитичного коледжу та інших численних священнослужителів. Після богослужіння єпарх Коломийський вручив декрети благословення на катехитичне служіння протягом 2024-2025 навчального року. Також окремо було нагороджено найкращих катехитів єпархії. Опісля отець Захар Михасюта зачитав імена випускників Дяківського катехитичного коледжу, а владика Василій вручив їм дипломи про закінчення навчання. Далі в нижньому храмі катедрального собору відбулася конференція для катехитів єпархії, на якій були представлені нові катехитичні матеріали.